Напередодні Великодня в будинку народної творчості пройшов майстер-клас по розпису писанки, в якому взяли участь місцеві народні майстрині і студентська молодь міста. Перш ніж розпочати майстер-клас, директор будинку народної творчості Оксана Городинська розповіла про історію писанки, традиції та значення цього сакрального ремесла, зауваживши, що мистецтво писанкарства найбільше розповсюджене в центральній частині Європи і в кожному регіоні має власні традиції написання.
Традиція, яка кілька десятиліть, в принципі, три покоління виросло і десь втратили оцю традицію, втратили знання по розпису писанок. І вже тільки з отриманням Україною незалежності ми стали відроджувати національні старовинні традиції. Колись писання писанок дуже переслідувалося. Здавалося би, я собі задавала запитання, чому переслідували майстрів, які писали писанки. Тому що знаки, коди, символіка, те, що ми робили, що майстри робили на писанці, воно йшло в розріз з радянською ідеологією. Воно якби перекреслювало всі пропагандистські ось такі речі, якими багато десятиліть жила, скажімо так, радянська країна. Писанки пишуть не скрізь. Оце Україна, частина Польщі, частина Румунії, частина Чехії і Словаччини.
Творили писанки в спокійній затишній атмосфері. Учасники заходу спільно обрали символіку для розпису. Після нанесення узорів символів писанкарі писачком замальовували окремі елементи воском, а тоді занурювали яйця у фарбу. Завершальним було зняття воскового шару над свічкою. На завершення майстер-класу Оксана Городинська побажала, щоб добробут, душевна гармонія супроводжував усіх учасників заходу і оселився в домівках усіх могилівчан.